Привіт, я Оленка, і через вісім років я знову тримаю у руках Android. Та це не просто Android, а новий Samsung Galaxy Flip п'ять. Ти на каналі Легко про Техно. Тут не буде гіковського огляду про чіпи, процесори, ядра. Ну, може, зовсім трошки. Натомість я розповім тобі про емоції, які отримала за тиждень користування цим смартфоном, та розкажу, чому це ідеальний телефон для блогера. Ми починаємо! Мені як блогеру важливо не тільки як працює та знімає телефон, а й як він виглядає. І я вам скажу, це підпал. У мене просто немає слів. Це мій перший складний телефон, і емоції від цього руху просто неймовірні. Я відчуваю себе однією з Totally Spies. І через день, два, тиждень ці емоції меншими не стають. У складеному вигляді я можу покласти цей телефон у будь-яку кишеню, і це супер зручно. Я вже й забула, коли останній раз ходила з телефоном просто у кишені. Думаю, дівчата мене точно зрозуміють. А потім я дістаю його і вже у розкладеному вигляді тримаю повноцінний телефон з великим крутим дисплеєм діагоналю шість і сім дюймів та всіма іншими характеристиками якісного екрану від Samsung. Якщо ви користувалися попередніми моделями Galaxy Flip, я точно знаю, чого ви чекали. І от нарешті у новій моделі Samsung подарував нам новий шарнір, який позбавив Flip п'ять щілини. Тепер новий Flip став ще тоньше і набагато приємніше тактильно. А ще завдяки новому шарніру набагато менше потрапляє пилу і бруду на основний дисплей. З приводу складки на дисплеї, я багато чула і читала про неї негативного, але, якщо чесно, я не зрозуміла, чому до тієї складки стільки хейту. Бо, якщо чесно, під час користування під прямим кутом вона взагалі непомітна і мене ніяк не напрягала. Наступне оновлення, яке, на мою думку, взагалі змінило все, це ось цей зовнішній дисплей. Його діагональ три і чотири дюйми, і ви взагалі уявляєте потенціал цієї штуки. Я можу фотографувати себе на основну камеру, знімати сторіс, відео в інсту і тік-ток, переглядати сповіщення з додатків та соцмереж, відповідати на повідомлення, поставити будильник, швидко подзвонити по гучномовцю, подивитись щось на YouTube чи Netflix та ще багато інших мілких дій, які насправді здаються незначними і займають пару секунд. Але тобі для цього тепер не потрібно відкривати телефон. З цим новим дисплеєм набагато більше сценаріїв користування телефоном саме у складеному стані. Крім того, цей дисплейчик має багато різних прикольних стилей, які можна підібрати під себе.
Найголовніше для кожного блогера – це камера. Я часто в свій інстаграм викладаю фото і відео з йоги. Тому сьогодні ми приїхали на світанок і будемо робити йожний контент на Galaxy Flip п'ять. І я навіть не можу вам передати, наскільки це зручно. Мені не потрібно придумувати, на що уперти телефон. Просто поставили, зігнули під потрібним кутом. Камера, мотор, поїхали! А ще є прикольний лайфхак. На фліп можна знімати зручно, тримаючи його як справжню камеру. Після довгого користування камерою на айфоні мені сподобалось, що тут є режими професійного фото і відеозйомки, де можна налаштувати фокус, баланс білого та всі інші операторські штучки. І так, обидва об'єктиви основної камери мають по дванадцять мегапікселів, а фронтальна десять. І, на мою думку, для соцмереж цього цілком достатньо. До речі, з приводу соцмереж хочу поділитися, бо, якщо чесно, вже наболіло. От ти знімаєш класне відео на камеру, витягуєш якість, монтуєш, а потім викладаєш в TikTok чи YouTube Shorts і просто бачиш, як нещадно вони ріжуть якість, і думаєш, та ну за що? І просто тече сльозка. Так, щось я трошки відволіклася, але мені потрібно було висказатися. А зараз хочу показати вам декілька кадрів, зроблених на Flip п'ять, а ви не забудьте в коментарях поділитися своїми думками. Кожен поважаючий себе блогер повинен зняти, що він їсть. А ще кожен блогер на п'ятдесят відсотків ес ем емник. Я постійно слідкую за трендами, дивлюся аналітику, складаю контент-план, пишу сценарії та багато іншого. І саме тут я зацінила, наскільки зручно і доречно на цьому телефоні працює функція розділеного екрану. Крім того, новий Galaxy Flip п'ять отримав процесор, як у останніх флагманів Samsung ес двадцять три та ес двадцять три Ultra. Телефон гарно реагує на всі команди, швидко перемикається між великою кількістю вікон. У режимі розділеного екрану все працює просто чудово. Але хочу розповісти і про кілька моментів, які мені не сподобались. По-перше, це біометрія, а точніше розпізнавання обличчя. Якось не вдалося мені з нею подружитися, і тому я частіше користувалася відбитком пальця, і все було файно. І по-друге, це автономність. Ємність акумулятора Flip п'ять три тисячі сімсот міліампер годин, і при звичайному користуванні цього цілком вистачить на добу. Але якщо ти постійно щось знімаєш, робиш багато контенту, юзаєш соцмережі, то, скоріш за все, під вечір тобі доведеться підзарядитися. Тому мені хотілося б трошки побільше акумулятор.
То що хочеться сказати у висновку? Найбільше, що мені подарував Flip п'ять, це, звісно, емоції. Те, що він такий маленький, це супер круто. Знімати на нього супер зручно. Тому я і вважаю, що це ідеальний телефон для блогера. А ви пишіть свою думку у коментарях і, до речі, в описі під цим відео є на нього посилання. Ну, раптом ви не знали. Але перед тим обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Цілую, обіймаю і все буде Україна. Па-па!